Ватутіна – одна із майже сотні вулиць у Полтаві, для якої 19 травня затвердили нову назву. Її перейменували на Української повстанської армії.
Якщо генерал Ватутін він був в свій час, да, проти українського народу, то, власне, ну, не потрібно залишати назву цієї вулиці на честь його. Приймала участь я, да, у голосуванні там, по перейменуванню деяких вулиць.
Голосування.
Мабуть, і цієї також, бо я проживаю на вулиці Ватутіна.
Під час сесії Полтавської міськради затвердили нові назви для 95 вулиць, які стосувалися російських чи радянських військових діячів, героїв війн, політиків чи подій. Вони входили до другої черги перейменування. За це проголосували 29 із 31 присутнього депутата.
Процедура проходила наступним чином. Робочою групою були відібрані топоніми, які потребують перейменування згідно закону України про декомунізацію. Потім було збір пропозицій від мешканців, які давали свої пропозиції, як перейменувати ці вулиці. Робочою групою було це опрацьовано, потім було голосування на платформі «Є демократія».
Вулицю Зигіна переназвали на честь загиблого під час повномасштабної війни Володимира Кісільова. Підтримує таку ідею полтавка Марина.
Брала участь в опитуванні. Не бачу в цьому нічого такого, проти чого люди можуть там виступати проти. Враховуючи на ті події, які відбуваються, точніше, в нашій державі, це необхідно, я вважаю.
Преклоняюся перед героями, но перейменовувати вулиці я проти. Назовіть, візьміть другу вулицю, яка не має такого великого значення. А він же ж таке теж захищав. Може б нас і взагалі б не було, якби ту війну не виграли. Не повинно так бути. До всіх захисників батьківщини треба ставитись з повагою.
Під час сесії до питання перейменування другої черги вносили правки. Кілька вулиць поки не змінюватимуть назв через доопрацювання, каже секретар міської ради Андрій Карпов.
Прибрали зараз вулицю Спартака, тому що є петиція, і один з депутатів попросив допрацювати по цьому питанню. І вулицю фон Греньєра, здається, теж прибрали, тому що теж є питання з приводу неї розібратися.
Також поки залишили стару назву для вулиці, названої на честь колишнього міського голови Полтави Анатолія Кукоби. Для неї під час голосування обрали нову назву Подільська. Та через звернення місцевих, які проти цього, це питання відтермінували. Під час сесії 19 травня внесли пропозицію змінити її назву на Подільську, яку обрали під час голосування полтавці. Однак депутати не підтримали цю правку. Нагадаємо, депутати Полтавської міськради затвердили першу чергу топонімів 10 березня цього року. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.